Віталій любителі шахів грає проти Бобі Мессі. Є такий чувак в Тіктоці. Чи на Ютубі? Ні, в Інстаграмі. Тю. Мабуть, і в Тіктоці він також є. Боба Мессі. Це Бобі Мессі. Ну добре. Почти дев'ятка, йоу. Ка... Це ця штука, да? Кам'яна стінка, ну добре. Тут ми граємо таку штуку. Ми хочемо в три е чотири десь провести в якийсь день неділі. Не знаю. Ну, розміняюсь, хай буде. Так, може, воно і не досить. Ну, і так. Ну, і спокійніше підведемося. Так? Тепер так. І оцю конструкцію хочу підірвати, щоб я її не бачив. У мене так культурненько, гармонічно фігури розташовані. От в нього трошки не вистачає розвитку. F чотири можеш піти, да? В цьому твоя геніальна ідея. Ні, взяв чомусь. Ну, не знаю. Мені здається, відкриття гри на користь тому, в кого краще розташовані фігури. Це типу в мене. Ти, ти ще не закінчив розвиток. Аргентинський Бобі Мессі. Кінь на краю. Після... Да, ти хочеш якби забрати в мене цілого коня чогось. Що він тобі зробив, цей кінь?
Можливо, краще було розміняти цю активну туру. Можливо. Я не в курсі. Можливо, кінь же п'ять піду. Ну, цікаво він придумав, коротше. Можу, в принципі, поміняти активного ферзя. Можу, в принципі, підготувати якийсь удар на еф шість, наприклад. Так. Так, сяк. Я зазвичай не міняю ферзів. <clears throat> Є в мене такий бар'єр. Може, треба було шарахнути. Хто знає? Я не знаю. Зараз і всі я хочу підготувати, що в мене є фігури, які можуть атакувати цей пункт, і на нього навалитись. Ну, зараз, в принципі, на цей хід уже послідує тура еф шість. Захисничка поля аш сім ми чікнемо. На аш сім я б'ю слона. І залишаюсь сильним слоном, по білим полям пограємо. Ну, тут ти взагалі не можеш на шість грати. Тепер ти так зробив хід свій. Так, продовжуємо. Не звертаємо увагу. Тепер хочу шах. Це було неприємно. Вельми. Тура еф шість. Ферзь еф шість. Правильно? Слон аш сім. Сюди. Так, тут я і зараз і мат можу, до речі, отримати. Тура еф шість, ферзь еф шість. Слон аш сім, король. Що собі? Неприємна звістка. Ти, правда, ферзь еф шість якийсь хід в тебе ще тут є.
Ти що? Кінь в шість хоче зіграти. <clears throat> Щоб не дурити, да? А тут слон ще захищається. Ай-яй-яй. Оп. Що це? Оп. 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 Е, Хоп. Ху. Хоп. Хотілося б сказати, да я сказав інше. вісімдесят на шістдесят шість. Десь випустив. У нього був шанс. Тут все добре було. Тут треба було поміняти цю активну туру і, і було б просто шики-брики. І потім можна було... Ні, до речі, так тут. Це чому погано? А, тому що я не встигаю забрати. Значить, тут, наприклад, кінь же п'ять, да? Нагнітаємо загрозу. Тут заберемо, тут. Ну, кінь покращили коня. І важливі поля для атаки. Контролюємо. І не тримається позиція у чорних, ну добре. Це треба задуматись, поміркувати. А інтуїтивно так. Чик-чик-чик, зіграв бліц, да і все. Все-таки був цей удар тура еф шість. А що я... А, то ж просто мат. Що мені здавалося, що він захищає тут все. Це щось в голові чисто, що я не можу брати коня. Ну, типу, можу, але він все захищає. Чого це?
Якісь примари. Ну, тут красивий мат вийшов.